У селі Бишів традиційна для Радехівського району проблема поганих доріг відійшла на другий план. Занедбаний стан сільських об'єктів інфраструктури – це постійний головний біль місцевих мешканців. Востаннє ремонти клубу та медпункту здійснювали років тридцять тому. Донедавна занепадала і сільська школа. Утім, громада вирішила, що навчальний заклад потрібно відремонтувати.
Було чотири чи п'ять проблем. Основним це безпосередньо була соціальна інфраструктура, це є ремонт ФАПів, ремонт школи, ремонт дошкільного навчального закладу. Громада вирішила, що найбільш необхідно робити це є безпосередньо заміна вікон і дверей в Бишівській загальноосвітній школі.
Громада усі зусилля скерувала на заміну старих вікон у школі. Зимою крізь биті шиби гуляв вітер, і учні зачасто сиділи на уроках у куртках.
Наша школа побудована в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Через два роки, бо ми маємо п'ятдесят років. Звичайно, що вікна вже вийшли якась з ладу експлуатації, були дири, проходило повітря. Ну, другими словами, було холодно в школі. Надзвичайно холодно. Діти мерзли так. Вийшла перевитрата палива, електроенергії.
У районному відділі освіти стверджують, що такі проблеми характерні для більшості освітніх закладів, адже грошей не завжди вистачає навіть на зарплатню працівникам, а про капітальні ремонти шкіл і поготів.
На прикладі Бишівської школи ми бачимо вікна всі в більшості старі, ніхто їх не міняв протягом багатьох років, в районі сорок-п'ятдесят років вікна не мінялися. Відповідно, вже і неможливо ні зробити реконструкцію вікон, ні замінити скло, ні ущільнювати їх практично недоцільно. Вони в більшості вже вижили свій, свій ресурс. Тому ці програми, які, в яких приймають участь наша школа, дуже, дуже допомагають для, для в плані енергозбереження.
Громада розпочала шукати кошти, аби втілити задум в життя. Грошей просили і в району, і в обласної влади. Посадовці обіцяли допомогти і порадили звернутись до фахівців проекту Є С та ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Там людей запевнили, що якщо ініціатива іде від громади, то допоможуть.
Коли громада створила громадську організацію, обрали голову громадської організації, це є безпосередньо директор школи Черній Іван Іванович. Також він допомагав нам у всьому. Вони вирішували свої питання щодо проектно-кошторисної документації, щодо Експертної оцінки, ну, досить швидко, тобто жодних, жодних проблем щодо організації громад і щодо втілення проекту життя на теренах Бишева у нас не було.
У Бишеві розпочалась робота. Люди зібрали п'ять відсотків від необхідної для ремонту суми та отримали решту від партнерів. Попри те, що документацію довелося робити на європейський лад, люди кажуть, що подекуди це було легше, ніж мати справу з вітчизняною бюрократією.
Деякі питання навіть легше. Навіть, бо там йде чітко розписано, прописано, як має і поетапно, як воно йде. Я б не сказав, що в цьому проблеми у нас з цими організаціями є. Наоборот. Питання фінансування і всього чітко, як воно поетапно йде, воно все прописано і, і злагоджено йде робота. Нам ще треба повчитися навіть в цьому питанні.
Також фахівці проекту навчили місцевих, як проводити відкритий тендер. Завдяки європейському механізму виконавця робіт у селі обрали швидко, відкрито та ще й зекономили гроші.
Підрядників було чотири підрядники на даний конкурс. Принцип відбору був який? Виконання всіх безпосередньо умов, умов тендеру і найнижча ціна. От, були відібрані підрядники, які дали досить набагато меншу суму від цінової пропозиції. Вони виграли, завдяки цьому ми зекономили кошти, і за зекономлені кошти було додатково встановлені віконні прорізі в даній школі.
Ремонти у школі зробили дуже швидко. Майстри працювали впродовж літніх канікул, тож першого вересня учні прийшли вчитись уже у теплі класи.
У нас в школі більше ста п'ятдесяти вікон. Ну, є великі, є маленькі. Минулого року ось в цьому проєкті МР два, то було замінено тридцять сім вікон. Це є другий поверх якраз, другий поверх, де є всі кабінети молодших класів. В першу чергу ми так почали з молодших класів, бо діти маленькі, як кажуть, мерзнуть. І інший кабінет. Ну, на цей рік нам планується замінити весь перший поверх. Що характерно, що ми брали тільки суто кабінети. Коридори ми не брали.
Зміни відчули не лише учні. Працівники навчального закладу стверджують, що працювати тепер комфортніше і діти уже менше хворіють.
У нас цього року тепло включають, самі знаєте як. І включили пізно, і там канікули зробили довші, тому цей рік особливий. І тому можу сказати, що трохи холодно. Але це залежить не від вікон, а від того, як включають тепло. Можливо, через те, що вікна поміняли, навпаки, навіть при такому температурному режимі в школі відносно тепло.
Громада планує і надалі співпрацювати з фахівцями проекту, адже клопотів у селі вистачає. Люди тут зрозуміли, аби вирішувати масштабні проблеми, потрібно гуртуватися.